І це новий спідран на залізну кірку, починаємо з третьої секунди. Поїхали! Поїхали. Там одразу поселення. Я не знаю, чи зможу я там отримати залізну кірку. Да, хто пам'ятає, а хто ні. На минулому відео по спідрану на залізну кірку, до речі, можете глянути, прикольно. 3 хвилини 15 секунд. О, чу, блін, навіщо я це збираю? Я ж не проходити Майнкрафт збираюся. Навіщо це мені? Навіщо це мені? Я сам тільки що не поняв, тільки продув час впусту. Понятно? Пока. Навіщо я це роблю, я зрозуміти тільки не можу. Я тільки на це трачу час. Ай, я не знаю, чогось так працює. О, що в скрині є, понятно нічого. Мені треба залізна кірка. Точно, голем! Големус! Големчик! Галимус! Так, зараз швидко, швидко. Де тут дерево? Бляха ти ж муха! У мене є зараз шанс побити свій рекорд. Оскільки тут навіть не треба ждати, щоб плавилось залізо. Тут воно одразу тобі йде готове. Раз. Два. Три. Далі. Раз, два, три. Далі крафтимо. Опа. Далі крафтимо верстак. Це щоб було легше його вбивати, бо так навіть буде довше. Крафчу палки. Меч. Це зараз єдине, що мені знадобиться. І швидко йду його вбивати. Блін, це страшно так. Все, я його вдарив. Побіг, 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 побіг. Біг, побіг, побіг. Має кудись. Ось сюди, мені здається. Ось раз, два, три. А, він десь застряв, значить. Він десь застряв, і мені це тільки на користь. Тільки де, і що зараз, щоб на нього не попастися? А, він що, звідси не може вибратись, чи що? Я так поняв, що да, він тут застряв. А! Через забирай. Все-таки вдарив. Давай, давай! Давай! Давай, давай, давай! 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 Давай!
Да. 5 секунд мінус. 3 хвилини і 10 секунд мій новий рекорд. Ух. А ні, стоп! Мінус 5 секунд за початку ми ж почали. З 3 секунд, з 3 секунд. Значить, 3 хвилини. 3 хвилини і 7 секунд. 3 хвилини і 7 секунд. Напиши в коментарях, чи ти так змог, став лайк і підписуйся на канал. Тут багато таких рекордів.